Під час засідання бюджетної комісії Миколаївської міської ради депутати розглянули дефіцит помісячних лімітів фінансування для трьох головних розпорядників коштів – управлінь освіти, спорту та культури. Начальник останнього Юрій Любаров повідомив, що вже в лютому виникла нестача понад 5 мільйонів гривень на виплату заробітної плати працівникам галузі.
Законом України про державний бюджет 26 року встановлено мінімальну заробітну платню з січня підвищено з 8 тисяч до 8 647 гривень. Також підвищено посадові оклади єдиної тарифної сітки з січня 26-го на 8,1%. Також постановою Кабінету міністрів України від 26 грудня 2025 року встановлено підвищення посадових окладів педагогічних працівників на 40% і ще з 1 вересня ще на 20%. Зазначені підвищення об'єктивно не могли бути нами враховані під час підготовки бюджетного запиту.
За словами Юрія Любарова, після ухвалення бюджету управління отримало на 46 мільйонів гривень менше, ніж було передбачено у бюджетному запиті. У результаті утворився дефіцит коштів на заробітну плату вже з початку року, зокрема у лютому та березні.
Таким чином склалась нестача коштів на заробітну платню з нарахуваннями в цьому році і з урахуванням також складних лімітів, які враховуються помісячно, ми маємо недостачу саме в лютому на заробітну платню по всій галузі культури 5 мільйонів вже з урахуванням того, що ми провели деякі речі по тому, щоб скоротити видатки саме в лютому місяці.
Зараз ми не можемо не виконати стандарти по зарплаті, тому що, ну, ви ж бачите, що самі представники цієї галузі культури, я думаю, по іншим піднімають, ну, умовно кажучи, абсолютно законне питання. Нам звільнятися, нам зменшувати ставки, ну, це просто приведе к тим катастрофічним наслідкам, які б ми потім не вигребемо з точки зору знаходження нових людей, коли стабілізується ситуація. Тому, ну, я розумію, чому Юрій Йосифович піднімає питання щодо збільшення лімітів, тому що йому потрібно виконати.
Про аналогічну проблему заявили і в управлінні освіти. Передбачений на лютий ліміт фінансування є суттєво меншим за реальну потребу для виплати мінімально гарантованої заробітної плати. Депутати наголосили, йдеться не про премії чи стимулюючі надбавки, а про забезпечення державних стандартів оплати праці, невиконання яких може мати правові наслідки. Члени комісії дійшли висновку, що тимчасовим рішенням може стати перерозподіл бюджетних лімітів до отримання додаткової підтримки з держбюджету. Голова комісії Федір Панченко запропонував надати запит щодо помісячного розпису фінансування та рекомендувати міському голові Олександру Сєнкевичу і департаменту фінансів скоригувати його, щоб забезпечити виплату гарантованої зарплати вже у лютому та березні.
Щодо розпорядника управління культури та управління освіти надати рекомендацію Міському голові, департаменту фінансів та розпорядники забезпечити перегляд розпису лімітів помісячних таким чином, щоб забезпечити виплату мінімальних встановлених законом оплати праці згідно діючого законодавства на лютий та березень місяць.
Депутати підтримали пропозицію. В управлінні спорту також повідомили про дефіцит фінансування. Однак цю проблему вирішили розглядати комплексно після отримання повної фінансової інформації від усіх виконавчих органів. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.